Рубрика «Норм чи стрьом» для фотографа Ірен Бондар. Знімати на авторежим.
Стрьом. Прикинь, тако фоткаєш на авторежимі, там, де куча світла, сонечко, і там вспишка тільки клац, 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 клац.
Віддавати всі фото без обробки. Норм чи стрьом?
Ну, для мене стрьом, але комусь норм.
Писати запис тільки після передоплати. Норм чи стрьом?
Це стрьом. Ну, як ти можеш записати людину непонятно куди, там, а якщо в неї не виходить по цих датах? Ти вже хочеш задаток зразу.
Знімати JPEG замість RAW. Норм чи стрьом?
Мені стрьом.
Використовувати FaceApp замість ретуші. Норм?
Стрьом.
Стрьом.
Звісно, для професійних фотографів це стрьом.
Давати клієнту вибирати всі кадри самостійно. Норм чи стрьом?
Ну, комусь ок, мені стрьом. Ну, як це всі кадри? Я відфоткаю за фотосесію 1500 фоток. Мені всі віддати там, де вона і не сильно гарна, і там, де вона красотка, ну як вона вибере? Ні-ні, це стрьом.
Ніяк. Робити 700 однакових кадрів з однієї точки. Норм?
Стрьом.
Стрьом.
Це катастрофа.
Ще як Головня тобі казав. Типа, не заліпай, не завісай.
Це <laughs> не завісає, да?
І так халапеньо. Фоткати в студії, не вміючи користуватися світлом. Норм чи стрьом?
Ну, на початку кар'єри норм.
Але на початку.
Норм. Норм.
Угу.
Того, що ти ж маєш десь попробувати.
Казати моделі «стань якось гарно».
Це стрьом. Це повний провал. Я не знаю, як так може фотограф працювати. Як на мене, від фотографа залежить 99% вдалості фотосесії. І це у всіх планах враховується.
Просити моделі принести собі реквізит. Норм чи стрьом?
<laughs> Це залежить в яких стосунках, звичайно.
Дивись мені в очі, коли ти говориш це.
Це залежить від стосунків з моделлю. Якщо це незнайома людина, це стрьом. Ну, якщо ти перший раз людину бачиш, кажеш, принеси мені цю лампу, ну це стрьом. А коли я тобі б сказала, то це норм.
Затримувати фото на місяць, бо натхнення не прийшло. Це норм чи стрьом?
Та стрьом. Ну, ти береш відповідальність, маєш пообіцяти людині термін. Якщо не вкладаєшся в цей термін, ну або якось як нормальна людина поясниш, що ти не встигаєш, або не фоткай.
А було таке, що ти пояснювала, чому ти не встигаєш, а потім ще раз пояснювала, чому ти не встигаєш, а потім ще раз, ні?
До мене якось претензій. Ні. Ні, я стараюся віддати фото максимально швидко, і думаю, ти бачив це по собі.
Так. Просити відгук одразу після зйомки. Норм чи стрьом?
Та стрьом. Ну як тобі людина може дати відгук після зйомки? Тільки про твою роботу, але не про твої фото може бути.
Не показувати ціну до запиту. Норм чи стрьом?
Ну, норм, в мене теж не показана ціна.
Угу. Ну, бо ціна формується, остаточна ціна сформується вже коли буде...
А що тут такого? Ні, в мене є сформований прайс цін, але я їх не показую.
Але може ціна коливатися залежно від запиту, від умов фотосесії, від різних додаткових моментів?
Ну ні, ну є на кожен вид зйомки, в мене є прайс, наприклад, але, звичайно, там дорога додаткові послуги може бути.
Окей. Обробляти всі фото з однаковим пресетом. Норм чи стрьом?
Ну, це нереально однаковим пресетом обробляти всі фото. Це стрьом. Можу сказати стрьом, тому що пресет формується залежно від умов зйомки. Тобто навіть один пресет, якщо ти хочеш використати один стиль кольору в обробці, ти все одно його мусиш підкручувати.
Угу.
І це вже не один той самий пресет.
Робити ретуш, видаляючи родинки без дозволу.
Це норм чи стрьом?
Ну, це стрьом. Я взагалі не по ретуші, але це стрьом. Тому що якщо в мене, наприклад, є тут три родимки, я не люблю, коли їх прибирають. І в мене на носі теж є родимка. І в мене дуже часто фотографи її прибирали, думаючи, що це прищ.
Серйозно? А ти просила потім домалювати назад?
<laughs> Ні, я нічого не просила, я не використовувала тих фото. Ну, взагалі, я за природню обробку і ретуш я роблю дуже легко.
Дуже легко. Угу. Виставляти фото клієнта без дозволу клієнта. Це норм чи стрьом?
Ну, це взагалі це стрьом, але
Якщо це не було попередньо узгоджено.
так, можна ж запитати на фотосесії одразу. І навіть зрозуміло, коли в студії, наприклад, запитують клієнта, чи можна вам знімати бекстейдж. Вони згоджуються, відповідно, значить, вони і не проти використання в соцмережах їхніх фото.
Угу.
Це автоматична відповідь. Для мене це зараховується як автоматична відповідь. Якщо людина не хоче, вона мені скаже, наприклад, що там заберіть мої фотки з інстаграму.
Круто.
Я заберу, мені не проблема, тому що є другі люди, які захочуть.
Тирить солодощі з кенді-бара на весіллі. Це норм чи стрьом?
Стрьом. Я не їм солодку. <laughs> Взагалі, в принципі, мало його їм. Ні, на весілля я не хожу там, де дуже багато людей.
На оці ковбаски на пивному столі. Оце.
Ну, колись було діло, зараз ні.
Прийти фотографу в рваних джинсах на весілля. Це норм чи стрьом?
Стрьом, стрьом.
Окей, переформулюю питання.
Тільки класика.
Якщо під час пошуку найбільш вдалого ракурсу для саме <laughs> цього кадру твої джинси з норм перетворяться на рвані, а це стрьом, це норм чи стрьом?
<laughs> Це непередбачувана обставина. На такий випадок в мене є як мінімум піджак в машині. <laughs> А як максимум ще один комплект одягу.
Приходити працювати на весілля на повний день, не маючи запасної флешки, запасних батарейок, запасного піджака, запасних цілих джинсів. Це норм чи стрьом?
Це стрьом. Якщо говорити про батарейки і флешки, це стрьом. Це ж ти, ну, нічого не влізе тобі. Хіба що в тебе флешка на 1 терабайт? Можеш такі ці пташечки потім втикнуть, <laughs> 1 терабайт.
<laughs> Якщо ви побачите на весіллі за спиною, помітите рюкзак в фотографа Бондаря, то це рюкзак для акумулятора і запасної ультра-мега-терабайтної флешки.
<laughs> Акумулятор.